Всім привіт! Нарешті замовила ваги. Мої попередні вийшли з ладу, я їх зберігала в ванній кімнаті і туди потрапила вода. Ці я купувала в Комфі за 600 гривень. Тут батарейки в комплекті. До речі, неймовірний колір. На сайті, на картинці не такий насичений. Я за літо набрала 2 кілограми і зрозуміла, що потрібно повертатися в програму. Це програма, в якій я тренувалася ще до війни. Тепер вирішила взяти себе в руки, бо потрібно скинути як мінімум 5, а то й 7 кілограмів. Ставлю собі таку мету. Кілограми набираються дуже непомітно, а от скинути неймовірно тяжко. Я вирішила не відкладати на потім. Спочатку розминка. Всі вправи, які я буду виконувати, підібрані тренером саме для мене. Він враховував мої фізичні можливості, стан мого здоров'я. Тому це, так би мовити, моє індивідуальне тренування. Але без корекції харчування нічого не вийде. І от там якраз найголовніша праця. Схуднути можна і без фізичних вправ, але вони потрібні для стану здоров'я, для стану шкіри, для самопочуття. Тому пропоную вам замотивуватись моїм коротеньким тренуванням. Зараз ми йдемо на розвиваючі заняття. Обов'язково йдемо через ось такий парк. Він знаходиться недалеко від нашого будинку. І як же пройти повз поливалки?
Ну, а тепер справа, яку я так довго відтягувала. Потрібно помити холодильник, і це не просто протерти полиці, там десь щось організувати, а дійсно відчистити все, щоб він був як новенький. Справа в тому, що на полицях є пластикові насадки, в які забивається бруд, і відмити полицю можливо тільки розібравши її. Тому я розуміла, що цей процес буде довгий, а я витратила десь години 3, можливо, навіть більше, тому я так довго це все відтягувала. Я використовую чудо-пасту. Внизу під відео я залишу посилання на сайт, де я замовляла цю пасту. Ви там зможете подивитись склад та прочитати, для чого її можна використовувати. Все гарненько обробляю і залишаю десь хвилин на 20. Тепер все ретельно змиваю. До речі, ця паста дуже гарно змивається, нею дуже зручно мити плитку, особливо на кухні. Вона не тече і після неї не залишається розводів. Холодильник ідеально чистий, як новенький. Розставляємо все на свої місця. Тут у нас тушковане м'ясо, тушкована риба з овочами. Чоловік полюбляє готувати в автоклаві. Після такого прибирання звільнилося дуже багато місця. Сподіваюся, вас замотивувала. Дякую за перегляд. Не забувайте про лайк, підписку і, звичайно, що до зустрічі!